Про зустріч із лідерами країн Центральної Азії. Дуже цікава, дуже показова. Там президент Узбекистану назвав Трампа президентом світу, каже, ми вдома встаємо, лягаємо і говоримо, обідаємо, снідаємо і молимося за здоров'я Дональда Трампа, ви найвеличніший із усіх президентів світу і так далі. Ну і тому подібне. І це не іронія, друзі. Так воно все приблизно виглядало. І він запевнив там усіх присутніх, що лише Дональд Трамп може зупинити війну Росії проти України. І також США та Узбекистан уклали торгівельну економічну угоду. Про це Трамп написав у своїй True Social. Мова йде про наступне: що впродовж наступних трьох років Узбекистан придбає та інвестує майже 35 мільярдів доларів. А протягом наступних 10 років понад 100 мільярдів доларів у ключові американські сектори, включаючи видобуток критично важливих корисних копалин, авіацію, виробництво автозапчастин, інфраструктуру, сільське господарство, енергетику та хімічну промисловість інформаційні технології та інше і пропоную поговорити про політику, яку Сполучені Штати Америки проводять в Центральній Азії. Ця політика опосередковано е, вигідна Україні, чому тому, що вона фактично спрямована е, витісненню Росії з цього регіону. Ну і там є певне протистояння Китаю, звісно, але про це трошки згодом і підриває взагалі здатність Росії вважати себе якоюсь реальною там геополітичною Силою змушує Росію нервувати і ну, сподіваємося робити якісь дурниці. Зрозуміло, що вона не має станом на зараз якогось прямого власне впливу на завершення війни. Хоча деякі заяви, які робили і роблять лідери цих центральноазійських країн, вони в принципі спрямовані в бік от реалізації цієї ідеї Трампа про завершення війни по тій лінії розмежування, яка є. Станом на сьогодні по лінії фронту, ну і це змушує Росію в тому числі задумуватися, наскільки вона може мати союзників, які раніше виступали там на її боці і підтримували навіть іноді хай і не прямо певні ініціативи, в тому числі щодо завершення війни. В цілому Трампу треба тут, мабуть, віддати належне. Я не думаю, що мова йде про якусь прям глобальну стратегію, яка в нього десь там виписана. Хоча йому готували подібні матеріали. Проблема в тому, що він просто не завжди. Слідує тому, що власне підготовлено, але якийсь там загальний план, загальна мета в нього є. Вона спрямована на те, що треба десь послабити Китай, і десь треба послабити, так би мовити, Росію і посилити відповідно присутність Сполучених Штатів, передусім за рахунок не військових якихось механізмів, а економічних. І саме це ми побачили. В контексті Центральної Азії, що відбулося, Трамп провів в Білому домі нещодавно зустріч з лідерами Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Узбекистану і Таджикистану. Привід був дуже простий. Є такий формат С. 5 плюс 1, і е, 10 років його йому, йому е, виповнилося. Ну і відповідно через цей саміт Вашингтон спробував якби розширити свій вплив у Центральній Азії і відповідно послабити позиції Москви. Москва взагалі вважає ці е, території своєю вотчиною, хоч там вона вже давно змагається з Китаєм, але змагання з Китаєм Москва визнати не може, тому що це удар по її амбіціям. А от е, змагання зі Сполученими Штатами, воно вже зовсім по-іншому тут е, виглядає так от відбулася ця зустріч, і за підсумками цього е, саміту сторони підписали низку економічних угод, які е, спрямовані на поглиблення співпраці зі Сполученими Штатами Америки з одного боку і з іншого боку, скорочення залежності регіону від Росії. Ну от, наприклад, е, Узбекистан підписав угоду про інвестиції в США на суму 100 е, мільярдів доларів впродовж 10 років, е, які будуть охоплювати сектори видобутку корисних копалин, авіації, виробництво автозапчастини і так далі. Тут правда Питання, як Узбекистан планується робити, якщо в них там ВВП трошки більше 100 мільярдів, але тим не менше угода є. Трамп може сказати, що він залишається найкращим укладачем угод, і навіть Узбекистан готовий інвестувати. 100 мільярдів Казахстан дозволив американській компанії Capital розробляти родовище вольфраму і зобов'язався придбати чіпи штучного інтелекту NVIDIA на 2 мільярди доларів. Авіакомпанії Казахстану, Узбекистану та Таджикистану домовилися про закупівлю до 37 літаків боїнг. Ну і також обговорювалося питання закупівлі сільськогосподарської техніки Джон Дір на мільярди доларів. Ну як ми бачимо, достатньо така серйозна історія. Грошова історія, вона вигідна обом сторонам. Очевидно, що ці гроші не відразу будуть кудись там іти. Хоча закупівля якоїсь там техніки, в принципі, вона в режимі нон-стоп завжди відбувається. Водночас, президент Казахстану Касим Жамар Такаєв заявив, що Сполучені Штати мають повне право. Це повне право на присутність у Центральній Азії, чітко демонструючи прагнення регіону диверсифікувати партнерів і зменшити залежність від е, Росії. Е, ну тут треба взагалі ще зазначити, що е, товарообіг між цими країнами Центральної Азії і Росією ну, падає. Наприклад, в 2024 році він склав 45 мільярдів, а з Китаєм майже ну більше ніж два рази 94,8 мільярдів доларів. І тут, взагалі, Москва поступово втрачає свою економічне Мінування, ну а от е, обсяг торгівлі з США е, за той самий період зріс до 4,2 мільярдів доларів, е, і це вдвічі більше ніж 5 років тому. Ну зрозуміло, що цифри, цифри поки що вони е, не співставні. Ну зрозуміло, що росіян поки того робіт там 10 разів більше, але тут треба розуміти, що е, ця історія працює в два боки: з одного боку, якщо американців зростає, у росіян відповідно падає, і тому розрив скорочується швидше по суті, подвійними темпами. І uh, видно, що. Росії зараз складно щось таке екстраординарно нове запропонувати країнам Центральної Азії з двох причин: по-перше, вони самі росіяни тотально залежні від Китаю, як і в принципі ці країни починають від Китаю залежати, причому не лише економічно, але й політично. І по-друге, ну тобто Росія не може нічого запропонувати. І по-друге, Росія зав'язала у війні проти України. Відповідно, в них набагато менше зараз можливостей займатися якоюсь активною дипломатією, займатися якоюсь активною політикою. Ну доходить. До того що Казахстан дуже довільно так би мовити трактує взагалі цю війну. Робить певні такі заяви, які дуже не подобаються в Кремлю і російським пропагандистам, які навіть там кричали нещодавно, що Казахстан треба примусити згадати, нагадати, натиснути, ледь не захопити частину території. Ну в них постійно таке загострення трапляється, але вона пов'язана з тим, що Казахстан дійсно поводить незалежну, проводить незалежну політику і ну намагається балансувати між Росією і Китаєм. А тепер ще й долучає Сполучені Штати, тому що в принципі в трикутнику, е, так би мовити, балансувати набагато простіше Саміт з очільниками країн Центральної Азії. Там були президент Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, якщо не помиляюся, і вони. Ну Трамп підписав угоду з Казахстаном про рідка і з Узбекистаном про інвестиції. Там якась цифра взагалі космічна. Ну Трамп полюбляє десятки сотні. Трильйонів доларів, мільярдів, ну і так далі. Але менше з тим є ну, очевидним у публічній площині намагання Трампа м, зберігати відносини з цими країнами, які в великій мірі підконтрольні сьогодні Китаю. А, так само і Орбан, який ну, будує нібито самостійну політику Європі, і вона часто справедливо нам не подобається, а також має дуже тісні зв'язки з Китаєм. О, коли останнього разу до нього приїжджав, було багато повідомлень, доволі різноманітних, скільки грошей було влито в угорську економіку. Орбан, дійсно, він дуже-дуже неординарна постаті, відносини з ним склад, доволі складні. А, а як можна взагалі, чи варто оцінювати от зараз таку а, ініціативність Трампа, контактувати з країнами, які тим чи іншим боком але. Ну, не те, що підконтрольні, але можливо певною частиною підконтроль певної частиною підконтрольні, підконтрольні Китаю. Як це можна взагалі пояснити? Для чого це Трампу сьогодні? Ну Заради великого там хайпу про 35 мільярдів за три роки інвестицій з боку Узбекистану? Ну це виглядає смішно? Я думаю, це продовження лінії офіційного Вашингтона, тому що подібний саміт проводив свій час і Джо Байден. Тобто 에, Сполучені Штати намагаються... Продемонструвати свою зацікавленість в регіоні Центральної Азії, яка геополітично затиснута між Росією та Китаєм. Тут же не, не треба скидати з шалектерезів Росії. І наскільки мені відомо, президент Токаєв наступного тижня полетить до Росії. Очевидно, буде про щось говорити і з Владимиром Путіним, розповідати про результати цього саміту. Ну, як, як я собі уявляю. Тобто, що, що це, це означає? Це означає, що на сьогоднішній момент у нас е, немає е, якогось чіткого сподівання на те, що країни Центральної Азії вийдуть з-під російського і китайського впливу. Він десь е, окремий, десь він перехрещується. Але е, я б сказав в контексті нашої розмови, що думаю, що Віктор Орбан буде намагатися до. Парламентських виборів в Угорщині побувати ще й в Китаї, або ну, бо Сі був в Будапешті, і відповідно логічно, щоб Орбан побував в Китаї і там теж провів якісь переговори. Але ну зрозуміло, що якщо він зараз полетів до Сполучених Штатів, то там його прийняли. А далі ну він може полетіти до Китаю зворотнього процесу, це, ну я думаю, добитися б не вдалося. Це ну логіка, яку яку він логіка такого геополітичного маневрування, яку він сьогодні сповідує.